Всім привіт! Продовжуємо наші будівництва City Skyline. Так, після останнього стріму, на останньому стрімі по City Skyline я будував оцю от зону. Я ще після цього побудував отут великий район такий. Трошечки тут не добудував. А, і тут трошки побудував. Але тут вийшла халепа. Оцей завод викидує багато забруднення в повітрі. І оці будинки, бачите, вони забруднення отримують. От така от, бачите, така фігня. Так як вітер сюди в основному дує, стрілочки показані, то воно тягне шлейфом аж сюди. Ну, ці будинки вже ні, а от оці ближні тут забруднені. Я хотів отут засадити деревами, засадив, але воно нічого не дало. Думав, може це якось прикриє будинки, але ні. Ну, поки що залишу так. Потім, можливо, колись дійдуть руки, я ці будинки видалю. Ставлю тут якусь міні-промислову зону, а будинки вже тут далі буду будувати. Так, ну що б його, почнемо. Давайте, може, якийсь райончик забудуємо тут невеличкий. До речі, з дорогами якісь. А ні, дивіться, роздуплились мої дороги. То прикол якийсь був дороги, а ті, що я докачую окремо, вони потім кудись зникають. І їх можна тільки знову через цей мод побачити. Але відновились. Видно, у них якийсь глюк час від часу. До речі, скачав мод на авіаносець, прикол. Дикий авік тепер у мене стоїть у бухті. Ну, правда, я просто так поставив на воду, тут не бухту, ще не облаштовував нічого. Літаки на нього ось поставив, це окремі моди. Думаю, десь військову базу зробити. Можливо, тут і зроблю таку невеличку військову базу. А ще скачався, теж поставив мод, зараз якщо знайду, на корабль воєнний, тільки він отплаває прям. О, ось він. Військовий корабль. Дуже ярко, сонце щось світить. Він прям плаває, на нього можна сісти.
Патрулює тут типу бухту. Прям Warships у нас який-то тут виходить. Ну ладно, сьогодні не про кораблі, сьогодні про будівництво. Ну, давайте тут якийсь райончик невеличкий побудуємо. Тут доволі довга дорога і нема жодного дороги сюди в цей район, всередину цього району. Що можемо зробити? До речі, ми можемо зробити от таку дорогу навіть. Так от сюди, сюди. Тут знову ж паркувальні робить ділянки. Дивно, чого воно? Так, то так буду, я не хочу прям от звідси будувати. Давайте вже по факту будемо зараз будинки ставити і вже відносно будинків не видно стане. Цікаво, чи до цих вулиць, да, ставляться будинки. Качали тут ще теж мод новий на нові будинки. О, такі. То ми тут зробимо район з таких будиночків. Забудуємо. Як би його розвернути? Ну, зараз тоді. Пробуємо. О, отак. Ну, щоб вони, я думав, щоб вони навколо кола, типу, стояли. Так, той боком став, той так. Якщо так. Ні, мабуть, так цікавіше. Ну ладно, хай так буде.
Такий от у нас виходить житловий комплекс буде. Можемо його назвати навіть якось. Типу паруса. Ще що-небудь. От, до речі, у нас тут перехрестя є. Це перехрестя дуже гарно дорога зайде. І це перехрестя, мабуть, прийдеться зробити кільцем. Хоча тут трамваї ходять, я не знаю. Якщо я зроблю кільцем, трамвай буде виглядати не дуже. Бачите, тут нема змоги зробити кільце, але щоб посеред, ну, щоб трамвай міг проїжджати через нього. Це пипка, звісно, тут. Ну, можна спробувати її окремо видалити. Ні, не вийде. Ну ладно. Значить буде так. І односторонні зробимо вулиці сюди з'їзди. Так от. Тобто заїжджати в район будуть звідси, а виїжджати сюди на кільце. Так, тут у нас теж можна вулицю односторонню зробити. Чи ж вона не підлипає до центру? Підлипає тільки, бачите, отак от. Ну ладно, ми можемо, в принципі, таку зробити. А далі ми її куди виведемо в це кільце? Ну, в принципі, можна і тут вивести, тут доволі далеко. Давайте зробимо так, двосторонню вулицю сюди. Щоб машини могли виїжджати і заїжджати, наприклад, сюди. Тут кільцем сюди. Ну, подивимось зараз. Можливо, це теж двосторонню краще зробити. Зараз подивимось, як воно піде. Так, а отут.
Ми приберемо і поставимо перехід. Короткий. Тільки я не пойму, воно якось так пристає дивно. До дороги. Воно написано, що от прив'язка до дороги, але. Ну, блін. Щось не то воно. Це краще стає. Зробимо такий. Так, і чи пішоходи зможуть перейти, наприклад, звідси перейшов сюди, тут. Ну, отут треба, да, зробити. Хоча не обов'язково. Ну, хай буде. Так, де там у нас пішохідні доріжки? Цікаво. Його задирає. Просто цікаво, як пішоходи тут ходити будуть. Це взагалі можна сюди вздовж. Ну, якось, мабуть, будуть, я не знаю, як подивимось, коли тут заживуть люди. Як воно працює, ці переходи. Міг би в один поєднати, але ну, тут так не вийде. Ну ладно. Подивимось. Так, а ця вулиця у нас куди піде? Та ця сюди теж піде, мабуть. Ну, або подивимось. Знову ж таки. Давайте сюди поставимо парк. Якийсь такий гарний. Можемо поставити.
Так, а що тут люди вже пише? Не можуть люди дойти сюди, а чого? Повинні мати змогу. Здвинем. Так. Давайте збережемося. Так, щоб сюди ще цікавого наставити. Давайте подивимось, може, офісний будинок якийсь. Ні, це сюди не піде. Це не що? Торгівельні зони. Ми можемо якийсь торгівельний центр сюди поставити. О, Макдональдс. Макдональдс, Макдональдс. Ні, поки не ставимо. Так, торгові площадки. Модна площа. Великий магазин. Мішковий магазин. Мішковий магазин, в принципі, можна поставити сюди, особливо десь біля парку. Або от сюди. Ну, давайте глянемо, чи він в парк не залазить сильно. Ні, якраз дивіться в ліс сюди. Добре. Я составлю об'єкти, потім будемо завершувати тут. О. Тури, може, які додамо.
Так, ось тут різні арт-бар є. Магазин не влізе. От арт-бар влізе якось чітко. Так, це у нас що? Тут ще є такі житлові будинки. Сюди поставити. А отакі сюди. Або два таких. А що в мене тут щось трапилось з цим? Ось тут текстуру пом'яло землі. Дивно, вона повинна була рівненька бути. Чогось його тут підзадрало трошечки. Блін, воно тепер як хто зна що. Це щось не то. Чого в мене 1 метр? Тут повинно бути. Щось тут, коротше, поламалося, блін. Тут різниця в висотах образувалась чогось. І тут ось дивіться, робиться. Чого тут? Як тут 2 метри виявилось? Ладно, дати 1 метр по цю сторону, дороги зробимо, а 2 вже по цю. Щоб у нас дорогою воно. Ну, то, в принципі, по мелочі прийти селбор. Так. Де у нас парки? Кафешку. Блін, ну тепер чорті що. Не подобається мені це.
Щось тут з землею получилось. Воно криво. Ну, бо, бляха-муха, з самого начала тут кривий район. Це треба все видаляти, от дороги, все, і тоді виравнювати, і тоді вже будувати, тоді воно рівне. А так от почне горки туди-сюди. Так, пешка. Ну, звісно, підрівнює, плюс, якщо засадити деревами, воно взагалі прикриє. Нема настрою, не пішов на роботу. Ну, співчуваю. Та я вроді нормально. Тут цю штуку поставимо, кафеху. Так. Ось. Так, поставити. Так, щось цей бар-ресторан, точніше, не кафешка, а парк. Якийсь з'їхав кудись. Так, нам треба одну штучку. Одну штучку. До речі, скачав я дерево, але я його боюсь, чесно кажучи, ставити. Воно може бути, воно дивіться, от якщо це оце оригінальні дерева від гри, оце от чувак зробив, на ньому, по-моєму, набагато більше полігонів. Як би так не вийшло, що я його поставлю, дуже багато штучок, а воно потім в мене буде на оптимізацію впливати.
А, до речі, треба було ставити, щоб різні набори, ну ладно. Ну, різні роки, так сказати, дерев. Маленькі до великих. Так, тепер ця кафешка. Де у нас тут кафешечні? О, я, до речі, військової техніки тут різної накачав. Можемо тепер будувати військову базу якусь. Патріоти, хоч тут патріоти є, не дають в этом житті нам патріотів, так хоч дадуть. Так, де эти? Тут навіть паркани прикольні. Де ларьки? А, ларьки отут, там, де і Петріот. По-моєму. Чи ні? Так, щось гра. Я навіть диспетчер задач викликати нормально не можу. Треба буде почекати. Поки гра роздуплиться і сама відвалиться. І це перезаходить. Не факт, що перезайде. Дякуємо вам, розраби, за щасливу гру.
Ну, і що? Довго вона буде так висіть? Довбана параша, блін. Як споганитись? Хто там? А Еселбор казав, що в тебе настрою нема, тепер і в мене настрою нема. Так що ми вдвох тепер без настрою. Чайок попиваю, сижу тепер, чекаю, непонятно чого. Да, тут така попадаса, ви кажете, Trainz глючить. Взагалі він нічого не може зробити. Вообще, от просто тупо, може хіба що, ну, звернуть і розвернуть, і все. А навіть диспетчер задач не викликається. Alt, Ctrl, Shift, Delete повинно викликатись диспетчер завдань. Хер там що не відкривається. О! Походу, зараз може відкритися. Ага, так, воно відкрилося, але я через гру. Ладно, сейчас попробуем. Ні. У мене гра поверх інших вікон на цьому моніторі, блін. Хіба що перенести диспетчер задач на інший монітор попробувати. Хера не переноситься. От скотиняка, представляєте? От так і грай в ігри. Будуєш, будуєш, потім херакс, блін. І гра тобі каже, йди ти, San Sanych, погуляй краще на вулиці. Дихай свіжим повітрям. Бляха-муха, вообще нічого не може зробити, хоч бери комп'ютер передергуй. Але стрім іде. Стрім іде. Стрім, який не зміг. Так, як же ж закрити цю програму довго?
Властивості. Ага, о, вилізла нарешті вже помилка. Зараз вона тепер їде. Windows нарешті може здуплить. Треба, мабуть, від цього мода відписатись про військову техніку, щось мені не подобається. Іменно на ньому зависло, да, виходить? Ну, йокою, мене нічого не можу зробити. О, а якщо отак попробувати? А, ну. У мене диспетчер задач висить як вікно серед інших вікон, а відкрити я його не можу, а там закрити кончену гру. Да, така от параша. Може, в сталкера підемо пограємо краще. Сталкер така ж сама параша, як і це, чесно кажучи, літає регулярно. Ладно, мабуть, прийдеться комп'ютер дергать. Ладно, тоді завершую стрім.